Доброго дня, компанія «Автопарк». Продажу у нас американський Ford Escape. Це надійний мотор два і п'ять, атмосфера на сто сімдесят вісім кінських сил на обичному гідротрансформаторі, ніяких павершифтів, ніяких один і п'ять екобустів. Надіжний, хороший два і п'ять мотор. Дійсно надійна машина. У чорненькому, гарненькому кольорі. По автомобілю у нас великий багажний відсік, камера заднього огляду, кругові парктроніки, кондиціонер, пічка, все повністю по автомобілю працює. По електроніці кожна кнопочка теж працює, електроручник, звичайний автомат, дуже надійний автомобіль, комфортний по салону, просторий, гарненькі сидіння. Ззаду теж дуже багато місця, регулюється у нас нахил спинки. Також шкіряний підлокітник, всі чотири електросклопідйомники, регулювання дзеркал, центральний замок, підігрів, е, дзеркал та підігрів заднього скла. Також противотуманочки. По автомобілю у нас гарний стан кузова, є невеличкі у нас сколи по передньому бамперу. В цілому автомобіль в гарному збереженому стані. Тому знаходиться він в Києві на вулиці Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Телефонуйте, домовляйтесь за зустріч, покажемо та продамо і переоформимо. Тому чекаємо саме на вас.